Ідеальні тональники та пудри на спекотне літо. Якщо ви також шукаєте, як я, ідеальний непомітний тон, то вам сподобається ось цей від L'Oreal. Ціна в нього приємна. А ось цей бюджетний тон, корейський, до речі, він є фаворитом усіх візажистів. Ефект майже як від тону Chanel, єдине з кольором проблемка. Якщо ви взагалі не полюбляєте тон, то вам сподобається ось цей на водній основі від Chanel. А відчуття невагомості вам забезпечено. Поціновувачі натурального нюду це зацінять. Два фаворити у Sensai – це їх тон та ось така база підсвітлююча. Вона не перекриває недоліки, а просто зволожує шкіру та надає їй сяйво. Більш бюджетний варіант бази від Sensai – це ось така від Heimish. До речі, ціна в неї також приємна, я її замовляю на iHerb. Якщо фінансово ви собі можете дозволити щось подорожче, то рекомендую ось цей тон від Charlotte Tilbury, він надає зволожений ефект шкірі і майже непомітен. Я просто обожнюю невагомі пудри. Ось ця мінеральна від Innisfree абсолютно білого кольору, але просто ідеально матує шкіру. Мій абсолютний фаворит – це ось такі метеорити від Givenchy, які мають різний колір, але разом створюють просто якусь магію.